Наші священнослужителі, я говорю за Волинську єпархію, не є такими заможніми. Хоча в цьому нічого поганого немає, скільки людина має статку. Це непогано. Мені, от, до речі, в цій книжці, я дочитав, якраз зараз я вам знайду вислів один. Соціалізм – це ідеологія зависти. Тому у нас зараз одні соціалісти. Ми кажемо, що ми соціалісти, у нас зависть. Хтось поїхав на кращій машині. Я ставлю дуже просту відповідь. Якщо ти вважаєш, щоб мати гарну машину, гарну хату, треба бути священником, я запрошую тебе прийняти священний сан. Духовна академія, я тебе висвячу всіх. Якщо це чоловіки, будеш священником, якщо це жінки, будеш регентом. І теж будеш мати машину. Я запрошую всіх. Якщо вважають, що священники — це от таке, нічого не робиш і хорошо живеш. А тоді людина буде мати своє резюме, що таке праця священнослужителя, скільки він має і які можливості того чи іншого мати. Священнослужителі в більшості своїй живуть за рахунок пожертв. Тобто не те, що кидають там на тацю. Є те, що кидають на тацю, це окремий дохід. Да? А є твої особисті друзі, які просто так гроші не дають. Ти в їхньому житті відіграв якусь таку роль, що вони тобі хочуть віддячити. І вони якимись речами тобі це роблять. Багатий дасть багато. Хтось менший дасть скромніше якусь суму. І за рахунок цього мають. Но це ж не означає, що той чи інший священнослужитель в когось витягнув з кармана, обікрав когось і став від того багатий. Чи потягнув це з церковної каси. Що з цієї каси тягнути, та там і так немає нічого. Що з неї тягнути?